Усім привіт, друзі! Перш ніж ми почнемо, зверніть увагу на кю ар-код на екрані. Перейшовши за посиланням, ви можете приєднатися до допомоги жителям Херсонщини, які постраждали внаслідок підриву дамби Каховської ГЕС російськими військовими злочинцями. Також це посилання буде першим в описі. А ми тим часом переходимо до традиційної добірки головних космічних новин тижня. Поговоримо про відновлення польотів Blue Origin, готовність Dream Chaser до випробувального польоту на ем ка ес, втрату зв'язку з Ingenuity, перенесення місії Rocket Lab на Венеру і про величезні водяні гейзери на Енцеладі. А ще про те, як Starlink працював під час випробування SpaceX Starship. Коротше, мене звати Павло, новини цікаві, бажаю приємного перегляду.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Марсіанський гвинтокрил Ingenuity, що був спроєктований всього для пари демонстраційних польотів, нещодавно знову перевершив усі очікування, закінчивши свою п'ятдесят першу місію. Проте й він іноді дає збій. Головний інженер проєкту Тревіс Браун розповів, як цього квітня команда на цілий тиждень втратила зв'язок із гелікоптером. Вранці сімсот п'ятдесят п'ятого солу від початку місії Perseverance та Ingenuity, після успішного завершення сорок дев'ятого польоту гвинтокрила, команда спробувала передати йому інструкції для наступного завдання. Проте апарат не відповідав. Протягом декількох марсіанських діб спеціальна система комунікацій марсохода Helicopter Base Station не отримала від нього жодного сигналу. Спочатку науковці не надто переймалися долею гелікоптера, припустивши, що апарат ще не прокинувся від нічного сну. Підтримання температури протягом холодних марсіанських ночей потребує багато енергії, тому щоранку Ingenuity пробуджується лише тоді, коли його сонячна панель відновить заряд батарей. Коли саме гвинтокрил набереться достатньо сил, щоб узятися за роботу, передбачити нелегко. Проте, що довше тривала радіотиша, то складніше було її пояснити. Як пише Браун, протягом більш як сімсот солів експлуатації в нас жодного разу не було повної відсутності зв'язку. Навіть у найгірших ситуаціях ми бачили хоч якісь ознаки активності. Нарешті, вранці сімсот шістдесят першого солу, майже через тиждень після втрати контакту, Perseverance отримав перше повідомлення від гелікоптера, точно прогнозований час пробудження. Рівно через добу сигнал повторився, підтвердивши, що з Ingenuity все гаразд. Команда відразу спрямувала марсохід до нього і щойно зв'язок було відновлено, завантажила програму польоту. Отримавши інструкцію, гвинтокрил здійнявся вгору, встановив новий рекорд висоти та відзвітував про вдало виконане завдання наступного ранку. Команда поклала провину за першу в своєму роді втрату комунікацій на два фактори. По-перше, сигналові перешкоджав гірський хребет, що розкинувся між Perseverance та Ingenuity, а також скеляста місцевість, дослідженням якої займався марсохід. Ці проблеми було вирішено, коли ровер підібрався ближче до гелікоптера. По-друге, антена зв'язку з Ingenuity розташована на правому боці корпуса Perseverance достатньо низько, щоб інші деталі та інструменти заважали сигналу.
Хоч марсіанське літо вже незабаром, Ingenuity, ймовірно, матиме проблеми з енергопостачанням через пил, що вкриває його сонячні панелі. Це значить, що подібні втрати зв'язку можуть повторитися у майбутньому. Blue Origin найближчим часом готується відновити запуски своєї суборбітальної ракети New Shepard. За словами генерального директора Боба Сміта, компанія очікує дозволу на польоти від Федерального авіаційного управління США. На польоти New Shepard було накладено заборону після інциденту, що стався під час місії ен ес двадцять три у вересні дві тисячі двадцять другого року. Тоді у двигуні ракети стався збій через перевищення допустимих температур, що призвело до спрацювання системи аварійного порятунку. Пасажирська капсула, на борту якої не було екіпажу, успішно приземлилася, а от носій був зруйнований. Після отримання дозволу Blue Origin проведе цю місію повторно. Незважаючи на невдалий запуск і довгу перерву, попит на туристичні польоти не впав. За дев'ять місяців у компанії з'явилися нові клієнти. Люди побачили безпечну систему і реальний сценарій переривання польоту. Капсула успішно приземлилася і була готова до нового польоту наступного дня, говорить генеральний директор Боб Сміт. Місію Rocket Lab до Венери, спочатку заплановану на минулий місяць, травень дві тисячі двадцять третього року, відкладено на невизначений термін. Ймовірно, запуск відбудеться не раніше наступного стартового вікна в січні дві тисячі двадцять п'ятого. В інтерв'ю виданню TechCrunch представник Rocket Lab не називав причин перенесення, крім того, що зараз компанія зосереджена на виконанні комерційних замовлень. Першу приватну місію до планети Сестри Землі було анонсовано минулого літа. Вона є власною ініціативою Rocket Lab і цілком фінансується компанією, проте нестиме корисне навантаження від Масачусетського технологічного інституту та інших дослідницьких організацій. План місії передбачає запуск невеликого зонда за допомогою ракети-носія «Електрон» і супутникової платформи «Фотон» як третього ступеня. А зонд спуститься на висоту близько шістдесяти кілометрів над поверхнею Венери, де умови найбільш схожі на земні. Там за допомогою нефелометра він вивчатиме склад її хмар, шукаючи органічні сполуки. Крім наукової цінності, ця місія також надасть змогу Rocket Lab ще раз перевірити в роботі спеціальну модифікацію апарату «Фотон» для міжпланетних перельотів, що здійснила свій дебют під час місячної місії NASA Capstone. Друзі, хочемо щиро подякувати нашим спонсорам на Патреоні, YouTube та BuyMeACoffee, адже саме вони дозволяють нам працювати над проєктом. Без вашої підтримки ми просто не могли б займатися тим, що любимо, адже у нашого проєкту нема інших джерел доходу, окрім спонсорських донатів.
Конкретно це відео, як загалом і всі ролики на каналі, було створено за підтримки патронів, що вірять у нас та допомагають розвивати Альфа Центавра. Зібрані кошти йдуть на оплату ліцензій на музику і відео та інструментів, таких як ChatGPT та Midjourney. Так ми активно користуємося ними в роботі. Саме завдяки вам ми можемо зосередитись на створенні якісного контенту. Ваші віра та підтримка є нашою головною мотивацією рухатися вперед. Якщо хочете долучитись до числа наших спонсорів та підтримати наш проєкт, перейдіть за посиланнями у закріпленому коментарі. Ми щиро вдячні за вашу віру в Альфа Центавра та за те, що дозволяєте нам працювати над тим, що ми любимо. тридцять першого травня компанія Sierra Space оголосила, що вперше протестувала системи живлення свого космічного корабля Dream Chaser Tenacity. Вона подала до апарата електроенергію, яку вироблятимуть у космосі сонячні батареї, а також увімкнула бортові комп'ютери. Наразі компанія готується до відправки Tenacity у випробувальний центр НАСА, де він пройде термовакуумні тести. Компанія не уточнила графік їх проведення, але сказала, що це станеться у липні. Далі корабель відправлять на мис Канаверал для фінальної підготовки до запуску, який Sierra Space хоче здійснити до кінця цього року. На дату старту вплинуть не тільки випробування апарату, а й готовність ракети «Вулкан Центавр» компанії United Launch Alliance. Політ Tenacity запланований на її другу місію після запуску місячного модуля Astrobotic. Dream Chaser буде використовуватися для доставки вантажів до Міжнародної космічної станції і назад у рамках контракту з НАСА. В рамках підготовки до першої місії астронавти Жасмін Могбеллі із НАСА та Сатоші Фурукава з Японської космічної агенції, які візьмуть участь у місії до ем ка ес Crew сім, тренувалися в роботі з кораблем, зокрема в передачі вантажів між ним та станцією. Sierra Space думає й про інші варіанти застосування Dream Chaser, зокрема пілотований. Така версія корабля трохи відрізнятиметься розмірами та формою. Після першої успішної посадки компанія планує створити власну тренувальну базу і набрати свій загін астронавтів із дванадцяти-п'ятнадцяти осіб. Енцелад – океанічний світ діаметром трохи більше п'ятисот кілометрів, є величезним резервуаром солоної води. Гейзероподібні вулкани вивергають водяну пару, струмені з частинок льоду та органічні речовини. Раніше вчені вважали, що вони простягаються на сотні кілометрів, але Джеймс Веб змінив це уявлення. За допомогою цього телескопа науковці змогли побачити потужний викид водяної пари з Енцелада. Шлейф струменю виривається зі швидкістю триста літрів за секунду та простягається на десять тисяч кілометрів. Він живить водою всю систему Сатурна та його кільця. Період обертання Енцелада навколо Сатурна доволі швидкий – тридцять три години. Під час руху струмені водяної пари залишають за собою ореол, схожий формою на пончик.
Цей пончик, описаний як Тор, розташований ближче до зовнішнього найбільш широкого кільця Сатурна І. Проаналізувавши дані телескопа імені Джеймса Уебба, учені дійшли висновку, що приблизно сімдесят відсотків водяної пари виділяється та живить систему Сатурна, і лише тридцять відсотків залишається в межах Тора. Найближчими роками Уебб слугуватиме основним інструментом для спостереження Енцелада. Його дані будуть інформувати майбутні місії з вивченню океану цього супутника. Нове відео Astroscale демонструє, як місія End of Life Services або Ел Зе Ем захопить і зведе з орбіти супутник зв'язку OneWeb. Місія Ел Зе Ем проведе перше в світі комерційне зведення неактивного космічного апарату клієнта, розповів порталу Space News Алекс Годфрі, менеджер з розвитку бізнесу Astroscale. У дві тисячі двадцять п'ятому році Astroscale планує відправити Ел Зе Ем на дуже низьку навколоземну орбіту для введення в експлуатацію. Потім супутник перейде на вищу орбіту для перевірки його здатності пристикуватися до супутника OneWeb, оснащеного магнітними стикувальними пластинами. Ми дуже тісно співпрацюємо з OneWeb, сказав Годфрі. Ми робимо це в рамках державно-приватного партнерства за програмою Ел Зе Ем протягом останніх п'ятьох років. Ми приберемо космічний апарат, який є частиною їхнього угруповання, і завершить свою роботу. Ел Зе Ем призначена для захоплення декількох непрацюючих супутників. Щоб зробити ціну на це достатньо розумною, щоб бізнес міг дійсно злетіти, ми повинні мати можливість вилучати кілька об'єктів за допомогою одного космічного апарату, сказав Годфрі. Ми піднімаємося вгору, хапаємо нашого першого клієнта, спускаємо його вниз, а потім відпускаємо. Далі ми повинні піднятися назад і захопити вже наступного. Astroscale будує і готується до запуску Ел Зе Ем на своєму заводі у Великобританії. Фінансування місії надають Космічне агентство Великобританії, Європейське космічне агентство та OneWeb. У Бока Чіка ремонтують вм'ятини без фарбування. Причому досить радикально, до побитого літаючим бетоном захисту вертикального бака приєднали кілька ланцюгів і витягають метал оболонки краном. Поруч на стартовому майданчику кипить робота, пробурили ще дев'ятнадцять отворів у ґрунті та залили їх бетоном. І туди ж почали завозити елементи системи подачі води під стартовий стіл, включно з трубами великого діаметру. Витрати монооксиду дигідрогену будуть просто гігантські. Нарешті полагодили ліфт у вежі обслуговування. За кілька днів до старту Starship падала противага, тепер знову все працює. Бустер десять перевезли в ракетний сад і встановили зліва від Бустер чотири. Десятий прототип чекає завершення робіт із фундаментом на новому майданчику, який називається Мессі. Щойно дороблять основу для встановлення перших ступенів, а з ним проведуть кріовипробування.
Бустер десять – перший прототип, у якому реалізували більш пласку переборку баків порівняно з попередніми виробами. Поки що це тільки перегородка між основними баками першого ступеня, тобто зверху метан, знизу кисень. Зменшення висоти перегородки – непросте інженерне завдання, оскільки потрібно забезпечити ту ж саму міцність для бака, в якому міститься кілька сотень тонн рідкого метану та ще й під тиском вищим за атмосферний. Квітневий інтеграційний політ Starship досі відгукується в серцях багатьох. По-перше, під час цього польоту користувацький термінал Starlink всередині ракети працював на найбільшій висоті та швидкості, тобто на тридцяти восьми кілометрах і швидкості в одну цілу сім десятих числа Маха. А по-друге, на нещодавній конференції представник НАСА розповів, що космічне агентство залучено до розслідування першого польоту Starship і активно взаємодіє з еф ей ей. НАСА стурбоване тим, що SpaceX може не встигнути до грудня дві тисячі двадцять п'ятого року здійснити посадку на місяць, тому що для цього потрібно здійснити значну кількість польотів Starship до запуску самої місячної місії. Будемо тримати кулачки за SpaceX і усіх учасників процесу. Щоразу в кінці дайджестів я прошу вас голосувати в коментарях за головні новини випуску. Минулого тижня результати такого користувацького голосування наступні. Найцікавіша новина – дві дивні екзопланети, що їх було відкрито за допомогою наземної обсерваторії. А на другому місці блок подій, пов'язаних з компанією SpaceX. За основні ж сьогоднішні новини голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів, що висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Берете шифри найцікавіших подій і залишаєте в коментарях. Можна відразу декілька. А ми наступного тижня їх порахуємо. Запуски. четвертого червня з майданчика пускового комплексу ес ел сі сорок на мисі Канаверал стартувала ракета Falcon дев'ять. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту двадцять два супутники широкосмугового зв'язку Starlink другого покоління. Для першого ступеня ракети це був третій політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. Наступного дня з майданчика ел сі тридцять дев'ять ей космічного центру імені Кеннеді відбувся ще один старт Falcon дев'ять. У рамках місії сі ар ес двадцять вісім ракета запустила до Міжнародної космічної станції вантажний корабель Dragon два сі двісті вісім. На його борту було три тисячі триста чотири кілограми корисного навантаження, зокрема призначені для встановлення на ем ка ес сонячні батареї «Айроза», а також припаси для екіпажу, різне обладнання та наукові експерименти. Сі двісті вісім здійснив стикування з модулем ем ка ес «Гармонія» через вісімнадцять годин після старту. Корабель пробуде у складі станції близько трьох тижнів. Для першого ступеня Falcon дев'ять це був п'ятий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. сьомого червня з космодрому Цзюцюань стартувала ракета Ліцзянь один. Твердопаливний носій відправив на сонячну синхронну орбіту двадцять шість супутників сумарною масою близько тонни.
На нашому каналі подивіться Дайджест Плюс, цілий випуск із новинами за місяць травень, які ми не включили у звичайні суботні ролики. А ще нагадую про те, що кілька тижнів тому вийшла друга частина відео про роботу ракетних двигунів. Я залишу обидва посилання в описі під цим випуском. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.